В Бахмачі стартував двадцять третій всеукраїнський легкоатлетичний пробіг «Бахмацьке свято бігу». Більше ста бігунів з різних районів області, а також всієї України взяли участь. Серед них народний депутат Олег Ляшко, який виступив головним спонсором свята. Традиційний бахмацький пробіг цього року по-особливому урочистий. Учасників на перемогу надихав особистим прикладом Олег Валерійович, який подолав трьохкілометрову дистанцію. Нардеп переконаний, що майбутнє нації у здоровому способі життя.
Бо я вважаю, що нехай дітвора займається спортом, аніж п'ють, гуляють чи в карти грають тощо. От ці заходи це вкрай потрібні, щоб у кожному райцентрі, в кожному селі були створені умови для заняття дітей спортом. У нас чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради. Хай кожен розійдеться по райцентру, роз'їдеться і пробіжить. І своїм прикладом покаже усім, особливо молоді, дітям, дітворі, як треба вести здоровий спосіб життя.
Організатори свята, підводячи підсумки, зазначають, що бахмацький турнір став всеукраїнським святом здоров'я та спорту, і підтримати його – достойна справа.
Треть расходов пробега взял на себя народный депутат Ляшко. Да. Правильная позиция, то что те, те, которые сейчас ходят под стол, завтра будут командовать этой страной.
Переможцем в шестикілометровому забізі став чернігівець з бахмацьким корінням Сергій Кровлайтіс.
Чим більше буде людей, які ведуть здоровий спосіб життя, тим буде ще здоровіша нація. А е, приклад народних депутатів — це є як, ну, як взірець який, щоб люди дивилися, брали приклад з цього.
Після змагань всіх стомлених, але радісних та задоволених учасників депутат Ляшко пригостив теплим чаєм зі смачним пирогом, після чого нагородив цінними призами. Турнір турніром, але будучи в Бахмачі в Міжнародний день дитячої книги, Олег Валерійович не міг не заїхати до дитячої бібліотеки. З собою він привіз багато цікавих книг для дітей, а також нагородив найактивніших читачів бібліотеки. Депутат точно знає, якщо до здорового способу життя додати ще розум, то можна стати великою людиною.